Вітаю, друзі! Зорянка на зв'язку, я Аліна Кудренко, і сьогодні ми з вами займемося розучуванням комбінації на середині зали в характері Центральної України. Музичним супроводом у нас буде танець «Козачок», тож я вважаю за потрібне зараз вам трохи про нього розповісти. Цей танець один із найкращих зразків народної танцювальної спадщини. Козачок характеризує молодецьку вдачу, завзяття і невичерпний оптимізм. Виконується цей танець у швидкому і дуже швидкому темпі, тож потребує від виконавця витонченої техніки. У козачку, як і в гопаку, використовуються певні елементи змагання між виконавцями або навіть між групами. Загальна композиція має певні традиції щодо послідовності окремих фігур та їх повторень. Саме цим козачок і відрізняється від гопака. Давайте почнемо вчити, а потім познайомимося з музикою, з'єднаємо це і побачимо, що в нас вийде. Поїхали! Робимо вступ. П'ять, шість, сім, вісім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Розкладемо це на рахунок. Вступ. Ми робимо крок правою ногою із відкриттям через першу позицію в другу правою рукою. Робимо один, так само другу, два. Робимо два кроки вперед. І начебто водичку збираємо. Сім, вісім. І поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, один, два, три, чотири. Поворот. Біг, біг. Зробимо трошки швидше. П'ять, шість, сім, вісім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зробимо під музику. Два, Три, чотири, п'ять, шість, сім. Ми зробили один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі руки у нас трошечки піднімаються. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Швиденько перебираємо. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ми зупинилися. П'ять, шість, сім, вісім. Робимо з лівої ноги. Один, два, три, чотири. Опускаємо руки. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Далі ми з вами робимо вірьовочку на чотири рахунки. І один, два, три, чотири, п'ять, шість. Робимо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось так буде. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А тепер зробимо все разом. Ми сподіваємося, що вам подобаються наші відео, що вони є для вас корисними. Тож не забувайте нас відмічати в ваших соцмережах, зокрема в Інстаграмі. Викладайте те, як ви займаєтеся за нашими відео. Відмічайте Зорянку Ukraine і тримаємося разом. Слава Україні!